А вам попадалися такі продавани? Ну реально продавани. Не продавці, які там хочуть щось допомогти покупцеві, щось таке, а реально продавани, аби щоб впарить щось. Дивіться. От зараз же ж дуже актуальна тема з цими акумуляторами. У мене ж також є акумулятори, я їх розбирав тоді. Ось у мене трошки позалишалися ще, я ж їх протестував на цій своїй літакалі, щоб же ж вони не текли нічого, по ємності більш-менш підібрав однакові. Бачите, там 2970, 2965, 2960. Ну, коротше, отаке ось у мене вийшло. Оце ось мені треба буде перепакувати акумулятор. 18 вольт, ну, коротше, 5S. Послідовно. Тут у мене також всі акумулятори ось підписані. Ось в ряд, в ряд, в ряд. Так, тут у мене також десь 3 штуки. 4 штуки мене попросили. Будуть теж паралельно, послідовно підключені. Да, це довго, це морок, блін, це скільки треба їх перевіряти, поки на тест, поки на це все. А я ось собі ось збірочку роблю, всякі разні. Тут кожне підписане. Да, по опору я їх не підбирав, але вони підібрані хоча б по ємності. І оце ось у мене вийшло 5S4P, і тут в кожній комірці вийшло рівно 11415 мАч. Ну, це я так підібрав. Це для себе, для любимого. Да, по опору там трошки різниця є, але не суть. Відео я для того записую, що я колись, як починав акумуляторами займатися, купляв беушні акумулятори з різних там OLX, не OLX. І мені чуваки приносили там, точніше, продаваниці привозили мені посилку, дивлюся, там написано, ну, приблизно однаково, так як у мене, там 3900, 390, бо я ж просив, кажу, ви з однієї партії мені зробіть. Ну, хоча б, щоб вони по ємності були однакові, там, да, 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 все буде з однієї партії. І кажу, там приблизно хоча б до 100 мА, щоб різниця була. Да, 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 все напишемо, все буде як этот, підберемо, все зробимо. Да, ну тільки не підберемо, а напишемо. Так як я попросив, вони так і написали там 2600, 2600, 2650, 2600, 2600. Я потім на тест кинув. У них що попало було? 2100, 250, там, 2600. Така срака була, це капець. Потім я, коротше, поняв, що поки ти сам не зробиш, ніхто за тебе краще не зробить. Тому не знаю.
Поважайте тих, хто чесний, не ведіться у тих, не купляйте нічого у тих, хто не чесний, хейтіть їх якось, баньте, коротше. В общем, це просто крик душі. Зараз така тема дуже актуальна з цими акумуляторами, а люди на цьому наживаються. Ну як можна? Війна, то я вже мовчу. Ті всі фейкові волонтери і все остальне. Тут просто ось людям допомогти. Не то, щоб безоплатно, а це ж за гроші. Тобі ж гроші платять за це. Ну перевірте його нормально, блін. Протести. І все, буде тобі щастя. Ні, блін, треба щось все одно напакостить людям. Коротше, всім миру й добра.